Прогноз погоди в Україні на неділю 4 січня 2026 року. Мене звати Українчик. Згідно з даними синоптиків, 4 січня у більшості областей очікується хвиля відчутного похолодання, яке буде особливо помітним у нічні та ранкові години доби. За інформацією Укргідрометцентру мокрий сніг з дощем подарують свою увагу мешканцям п'яти областей. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А саме зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у неділю 4 січня 2020. 26 го року. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз, на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У неділю 4 січня 2026 року по всій країні пройде хвиля похолодання, а мокрий сніг з дощем випадуть у п'яти областях південь у Одеській області вдень від плюс двох до плюс 4 градусів, вночі від нуля до двох градусів морозу. В районі Бессарабії в денні години доби від плюс 3 до плюс 5, в нічні від 0 до 2 градусів тепла. У Запорізькій області термометри покажуть від плюс 2 до плюс 4 в світлі години від 0 до 2 градусів тепла в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів з позначкою «плюс». Нічна – від плюс 4 до плюс 2. На Миколаївщині – вдень від плюс 2 до плюс 4. Вночі – від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Херсонській області – в денний час – плюс 2, плюс 4. В нічний – від 0 до плюс 2. На Запоріжжі і Херсонщині очікується мокрий сніг з дощем. В Криму литиме помірний дощ. У Одеській і Миколаївській областях хмарно і без опадів. Вітер північно-західний, доволі сильний. 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині і Львівщині в день плюс один мінус один вночі від трьох до п'яти градусів морозу. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від одного градусу тепла до одного градусу морозу у нічний від мінус 4 до мінус шести градусів за Цельсієм. У Хмельницькій, Рівненській і Тернопільській областях Світлі години плюс 1 мінус 1, в темні від мінус 3 до мінус п'яти. У Закарпатській області вдень плюс 1, мінус один, вночі від 3 до 5 градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від мінус 6 до мінус 4 градусів, вночі від мінус восьми до мінус 10 градусів за Цельсієм. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів вітер західний 7-12 метрів за секунду. Східний регіон України. У Харківській області вдень від плюс 1 до плюс 3 градусів, вночі від нуля до 1 градусу морозу. На Луганщині вден і вночі від нуля до плюс двох градусів. У Донецькій області денна температура повітря буде колуватися від нуля до плюс двох, нічна від одного градусу тепла до одного градусу морозу. В Маріуполі вдень від плюс чотирьох до плюс шести, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. На Харківщині синоптики прогнозують сильну хмарність і відсутність опадів. У Донецькій і Луганській областях дощ та мокрий сніг. Вітер західний, сильний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також у Кропивницькому, вдень температура повітря буде коливатися від нуля до плюс двох, вночі від 1 до 3 градусів морозу. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому розі, вдень від нуля до плюс двох, вночі від мінус одного до мінус трьох градусів. У Дніпропетровській області вдень від нуля до плюс двох, вночі мінус один мінус три. На Полтавщині і Черкащині в день від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла вночі мінус 3, мінус 5. На Вінничині в день плюс 1, мінус 1, вночі від 3 до 5 градусів з позначкою мінус. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів вітер північно-західний. 7-12 метрів за секунду. Північний регіон України. На Чернігівщині. Денна температура повітря буде коливатися від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна мінус 3 мінус 5. У Житомирській області вдень плюс 1 мінус 1, вночі від 3 до 5 градусів морозу. У Сумській області вдень від 1 до плюс 1 градусу вночі від 3 до 5 градусів нижче за 0. На Київщині і в Києві вдень від 0 до мінус 2, вночі від мінус 4 до мінус 6 градусів за Цельсієм. На Житомирщині, Київщині, Чернігівщині і Сумщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів вітер західний 7-12 метрів. За секунду. 4 січня 2026 року очікується потужна магнітна буря. Сила магнітної активності аж 5 палів. Це доволі високий рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Обов'язково розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я! І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Україншик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.